Вітаю на каналі В'язалочки Ю Н Т. Сьогодні хочу вам показати такий спосіб імітації фабричного краю без заморочок, як би можна сказати, без всяких додаткових ниток і всього такого окремого. Що нам для цього потрібно? Набираємо на спиці достатню кількість петель, така, яка вам потрібна, зручним для вас способом. Не затягує до так тугенько, щоб, бо я така любителька, можу позатягувати, а потім мені буде незручно в'язати. Я багато не буду набирати петель, щоб вам показати, а ви набирайте, скільки вам буде потрібно. Так, ось я набрала петлі. І що ми далі робимо? Зараз першу я пров'яжу. Виворітну петлю ми в'яжемо, як звичайно. А ось лицьову петлю ви піднирюєте ось сюди, під низ виробу, захвачуєте і повертаєте. І у вас вона повинна ось так от дивитися. Ось, щоб вона така залишилась ось в такому стані. І пров'язуємо її лицьовою. Опять виворітна, піднирюємо, знімаємо петлю, повертаємо, робимо, щоб вона на нас дивилася. Ось так. І пров'язуємо її лицьовою. Виворітна, як обично, лицьову знімаємо, перевертаємо, робимо так, щоб вона на нас дивилася ось так. І пров'язуємо лицьовою. Ще раз, раз, повернули, вдягнули, ось так вона на нас дивиться, і пров'язали. Так в'яжемо до кінця. Я зараз пров'яжу якусь частину, і щоб вам показати, як воно виходить. Ще раз покажу, ось так вона повинна у вас стояти.
І покажу, як цей краюшек тоді виходить. Ось я трошечки пров'язала. Дивіться, який виходить краєшек, як він виглядає. Ось так. Ось так. Так що, якщо вам сподобався такий спосіб, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, будемо навчатися далі в'язати разом.